Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з іспанського магазину. Шукаю, де тут написано, ось тут можете побачити. Це в нас MANGO OUTLET. Чекали ми також дуже довго наразі, вони дуже-дуже довго відправляють, десь місяць я чекала цієї посилки. Так, і хочу що вам показати, в нас тут велика посилочка на 148 євро. Це дуже велика посилочка, багато хто замовив. Але там є одна річ, яка дуже дорога. Тому давайте дивитися, що в нас тут є. Так, це вони, бачу, що перепаковували, тому що зазвичай приходить в оригінальній упаковці. Скільки в нас всього багато. Ось так у нас є трохи речей. Так, давайте будемо потрошки дивитися і розпаковувати. Так, на мене щойно глянув ось ця річ. Хочу подивитися. А я вже бачу, це просто якість. Просто неймовірна. Вона настільки приємна на дотик, вона така м'ягесенька, це светр такий, і він досить плотненький. Я за ним ганялася <laughs> десь місяць, тому що не було розмірів і не було гарної ціни. Я його купила за 11 євро. Він просто неймовірний. Так, розмір це у нас емочка, і він настільки м'якенький, що ви просто собі уявити не можете. Ось це у нас такий светр. Нагадую вам, що я в описі залишу для вас силочки на товари, на всі ці товари і ціни, по яких я брала. Зараз вони можуть відрізнятися, можуть бути більше, можуть бути менше. Ось, а цей світер просто вже його береш в руки, і він просто неймовірний. Так, дивимося далі. І хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мій канал, що ви ставите лайки, що підписуєтеся. Хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал та коментуйте. Так, це в нас як? Це в нас зад, це в нас перед. Ось така у нас гарнесенька Футболочка. Це даже маєчка з такими дуже класними рукавами. Це в нас розмір XS. Ну, ви знаєте, цей XS це повноцінна елічка, тому що він дуже великий. Хочу вам зараз показати зі светром. А светр емочка. Ось, бачите? Це реальна справжня елічка. Але дуже, дуже така оригінальна кофтинка. Розкласти, бо дуже багато всього. Так, ось така кофтинка. Так, це в нас перед такий. Рукава просто неймовірні, гарні. Бачите, які класні. І ось такий зад. Зашнуровується ось тут, можна трошки менше, трошки більше. Так, із чого вона у нас зроблена, дуже цікаво, бо я так і не можу зрозуміти на ощуп, так сказати. Це на 47 котон, 52 ліоцель і 1 еластан. А на літо буде дуже класно, не буде парити. Так, а ми дивимося далі, що в нас є. Штани вже бачу бомбічні. Ой. Так, ось такі в нас штани, але по якості вони також просто офігенні. Це в нас 34 розмір. Ось такі вони. Вони легесенькі. О! Оце просто фейл. У мене ще такого не було. І повернути неможливо. Це просто, бачите, що нам вони відправили. Я просто в шоці. Ну, я не знаю, як таке віддавати людині, яка замовила їх, але вони бомбічні. Але ну як таке можна? Я розумію, що воно пішло по шву, але це просто, це такий фейл, у мене ще такого не було. І в Іспанію не відправиш, тому що ці штани вони коштують 7 євро, а відправка туди буде коштувати 20. Ось такі. Ось такий ззаді карманчик. А ми дивимося далі. Так, у нас тут є дві чоловічі рубашечки. Вони у нас однакові, але просто різні кольори. Вони так дуже гарно запаковані.
Як бачите, вже почали і хлопці замовляти для себе. Дуже класні такі рубашечки. Мені здається, ми їх замовляли по 12 євро, але треба перевірити. Це у нас Regular Fit, вони такі однакові. Розмір емочка. Я не буду їх розпаковувати, тому що вони йдуть далі на підарунок, щоб вони так були. Як бачите, як вони їх навіть пакують дуже просто якісно, офігенно. Так, подивимося далі, що у нас тут є. Це у нас такі жіночі також дуже легесенькі штани. По якості прикольні, такі як класичні. Ось такий перед. Вони тут на резинці, що є дуже гарно. І ось тут вони застібаються. Але дуже класні. По якості неймовірні. Так, ми дивимося з вами далі. Що у нас тут є? Щось таке зелененьке, гарнесеньке. Це у нас така кофтинка розлітайка. До речі, дуже цікава. Така вона оверсайз. Тому що це у нас що розмір елічка. Ось такі. По якості вона виглядає дуже. А, це от і пише котон. Це у нас є котон. Ось така вона ззаду. Дуже цікава, гарна. Розмір елічка, оверсайз, так що будьте уважні. Так, це в нас джинси. Я пам'ятаю, бо ми їх замовляли за 16, десь 15 євро. 15,99, мені здається, ось такі. Це в нас розмір 46. Колір дуже класний, темно-синій. Ось такі це в нас скіні звичайні. Що тут скіні? Скіні. Нічого нового і не придумаєш. Ось такі вони однотонні. Дуже якісні. Ну, як завжди, у манго джинсів поганих не буває. Так, і найдорожче. Я вам казала, що в нас буде одна дорога річ. Це у нас пуховичок. Хто дивиться мене вже давно, то такий самий пуховичок я на манго вже замовляла. Був розмір М. Це у нас розмір XL. Він просто офігенний, бо я замовляла той для себе. Це вже в мене замовили.
Це в нас пух. Цей я купила за 75 євро. Свій я брала за 95. Тобто цей я навіть взяла вигідніше. Тут ось показується, що пух. Це в нас розмір XL. Ось такий він. Він неймовірний. Я його ношу в мороз і в ньому не холодно. А що класно, можу сказати. Ось тут воно застібається. Ось так ви собі застібаєте і потім зверху собі раз заклали, дуже тепло. Карманчики мінус, в карманчиках вони дуже маленькі. Тобто, якщо ви кладете сюди телефон, то воно не дуже зручно. Так, і ось такий. <gasps> Просто я в шокі. Це просто фейл. Як таке можливо? Дві речі і цей пуховик 70 євро. Я в шокі. У мене просто, просто немає слів, як це таке могло статися. А наразі хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь мій канал. І до нових зустрічей, па-па!